Екстрено російські агресори обстріляли Миколаїв. Є жертви серед цивільних. Росіяни вбили десятирічну дитину. Все, що відомо на цей момент, терміново розповідаємо вам на каналі Сейчас. У Миколаєві влучання по житловим районам. В день дев'ятнадцятого липня сталася чергова терористична атака. Сигнал повітряної тривоги вимкнули о шістнадцятій п'ятдесят один, о сімнадцятій сімнадцять пролунали вибухи. Очевидці показали дим, який почав підніматися над будинками. Атаку підтвердив миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич. За його даними, приліт стався по житловому району. Станом на сімнадцяту сорок шість було відомо про трьох постраждалих та загиблу цивільну жінку. О вісімнадцятій одинадцять Сєнкевич доповнив, вже на зараз відомо про трьох загиблих, у тому числі дитина. Також є пошкодження житлового сектору. На місце оперативно виїхали екстрені служби, зокрема карети швидкої допомоги, додав мер. Відомий телеграм-ресурс «Ніколаївський Ваньок» доповнює інформацію жахливими подробицями. Далі цитую допис. Один із загиблих – дитина, близько десяти років. Її розірвало на частини, прийняла на себе більшу частину ракети. До під'їзду не добігла. Вдарили ракетою Х п'ятдесят дев'ять у паркан звичайного двору у місті. Просто відбиті наглухо російські виродки. Жалюгідні будуть давати задню і розповідати про триста загиблих інструкторів НАТО і яка у них високоточна зброя. Кінець цитати. В цій цитаті я змінила нецензурні слова, але емоційний підтекст інакше в даній ситуації бути не може. Глава обласної військової адміністрації Віталій Кім небагатослівний у своєму телеграм. Це жах, немає виправдання, терористи. Так керманич регіону прокоментував ситуацію. Крім того, він висловив миколаївцям подяку, ще до приїзду медиків люди кинулися на допомогу. Чим саме ворог вдарив, влада поки не уточнює, однак, за даними моніторингових пабліків, на область прямували дві ракети Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять. Більше вже не фіксується, ракетна небезпека тривала до відбою, додали оборонці неба. Вже є реакція і президента України Володимира Зеленського. Він написав у соцмережах наступне. Російський ракетний удар по Миколаєву. Влучання в дитячий майданчик поблизу звичайного будинку. Станом на цей час відомо про п'ятьох поранених людей, троє людей убиті цим ударом, зокрема і дитина. Мої співчуття рідним та близьким. Росія щодня доводить своїм терором, що тиску на неї замало. Таке знищення життя має бути зупинене. Потрібні нові рішення на підтримку нашого захисту. Росія повинна відчути силу світу. Кінець цитати. Ми всією командою каналу Сейчас так само висловлюємо щирі співчуття. Миколаїв, тримайся.
Мушу додати, що в той же час, коли терористи Путіна вбивали невинних українців, повітряні сили Зе Ес У сповіщали про активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку, зокрема пуски ракет у напрямку Дніпропетровщини. Деталі нині уточнюються, ми стежимо за оновленням інформації. А це наслідки ранкового авіаудару по Сумщині. Ворог знищив будівлю магазину, на щастя, без постраждалих. Вночі та зранку росіяни здійснили сім обстрілів прикордонних територій та населених пунктів цієї області. Зафіксовано шістнадцять вибухів. Зокрема, обстрілів зазнали Білопільська, Краснопільська, Новослобідська, Шалигинська, Есманська, Дружбівська громади. Про це йдеться у звіті за п'ятницю у дописі Сумської обласної військової адміністрації. Крім того, терористи завдавали ударів вночі та зранку по Харківщині та Херсонщині. На жаль, там так само є жертви. Більше подробиць дивіться за мить. Дякую, що ви з нами. Дякую вам за довіру. Цей день залишиться в історії. Військово-морські сили України вперше збили балістику. Але, на жаль, росіяни не згаяли можливості завдати втрат. Жесть у Чугуєві окупанти вдарили ракетою просто по центру міста. У Білозерці після масованих ударів російської реактивної артилерії є загиблі. Докладніше про наслідки говоримо у випуску. Оформіть підписку на канал Сейчас і будемо починати. Одразу з термінового: місто Чугуїв, що на Харківщині, зазнало ракетного удару з боку путінських загарбників. дев'ятнадцятого липня ворог близько четвертої години ранку підступно вдарив по житловій забудові центральної частини міста двома ракетами. Перше влучання поряд із будинком. Згоріли дев'ять автомобілів, пошкоджено скління вікон дев'ятиповерхового та п'ятиповерхового будинків, дах та скління вікон двоповерхового житлового будинку, два магазини. На кадрах те саме місце першого ракетного удару.
Кратер від прильоту глибиною до п'яти метрів, перебиті дроти зв'язку, дроти, дроти, мабуть, електромереж. На парковці згоріли дев'ять автомобілів вщент, пошкоджена дев'ятиповерхівка, так званий Магаданський будинок, в Чугуєві його всі знають. Купа торговельних майданчиків, це от, наприклад, ритуальні послуги тут якісь були, навпроти магазинчики, пекарні, піцерія. Жодного воєнного військового об'єкту на місці немає. І
Внаслідок другого влучання пошкоджено адміністративні будівлі, скління недобудованої п'ятиповерхової будівлі, приватне помешкання, попередньо без загиблих, але, за даними керівника ОВА Олега Синєгубова, станом на восьму ранку дев'ять поранених, серед яких хлопчик чотирнадцяти років. Усі в середньому та легкому станах тяжкості, стан хлопчика стабільний.
Рятувальники, медики, правоохоронні органи, всі екстрені служби нині працюють над ліквідацією наслідків російського терору. Тим часом постраждалі оговтуються від жахливого ранку та розповідають про те, що їм довелося пережити.
Четыре часа около этого было.
Четыре утра.
Бахнуло, я слышу, такое посыпалось. А потом сразу за этим следующим газ.
Четыре утра. Да, четыре утра это было.
И все. Больше ничего я не скажу.
Наскільки потужний був вибух?
Первый я просто слышу, бухнуло хорошо, хорошо бухнуло. А второй меньший был.
У вас є руйнування житлового будинку вашого?
Вот он.
Ну, иди зайдите, посмотрите.
Конечно, ревнование.
Окна повыбиты, почти это самое.
Все выронила. Пойдите посмотрите.
Потолки пообрывало, окна повырывало.
Дверей нету.
Разом з тим удари наносились вночі по населених пунктах Івашки, Козача Лопань, Куп'янськ. А близько півдесятої ранку п'ятниці повітряні сили Зе Ес У знову попередили про пуск кабів у Харківській та Донецькій областях. Наслідки уточнюємо. Кошмарив противник ще затом на Дніпропетровщину. Надвечір четверга підрозділ Пе Ве Ка «Схід» збив ворожий дрон. По Нікопольщині агресор бив ввечері та вночі, розповідає керманич регіону Сергій Лисак. Обстрілював із важкої артилерії і застосовував дрон «Камікадзе». Влучив по Марганецькій та Покровській громадах. Загиблих і постраждалих, на щастя, немає. Упродовж доби окупанти завдали чотириста сорок сім ударів по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло дев'ять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні мешканці не постраждали. На Херсонщині загарбники завдали масованих ударів із ер ес зе ве «Град», випустивши близько сорока снарядів по Білозерці. Через це пошкоджено шість десятків цивільних будівель. За інформацією Олександра Прокудіна, станом на одинадцяту тридцять сім відомо про двох загиблих та п'ятьох травмованих. Із вибуховими травмами, контузією, уламковими поранені потилиці та стегна до лікарні доставили сорокатрирічного чоловіка. У власній квартирі через ударну хвилю постраждала шістдесятидев'ятирічна медпрацівниця. Вона дістала контузію, струс головного мозку та вибухову травму. Місцеві жителі п'ятдесяти двох та тридцяти дев'яти років дістали контузії та вибухові травми. Також під удар російського безпілотника потрапила фельдшерка, котра допомагала потерпілим. двадцятишестирічну жінку госпіталізували із вибуховими травмами та контузією. Разом з тим, у В М С знакова подія. Речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук написав про збиття балістики над Одещиною. Мова йде про ракетну оперативно-тактичну систему комплексу «Іскандер». Нею Р Ф атакувала регіон вчора, вісімнадцятого липня.
Такі ракети переміщуються по високій траєкторії висотою близько ста кілометрів та атакують ціль згори. Крім цього, балістична ракета маневрує перед ударом та скидає хибні цілі. Очевидно, аби нарощувати цей результат, нам необхідно більше систем протиповітряної оборони від наших західних партнерів. Тому ми тримаємо руку на пульсі. Дякую, що довіряєте нам, і до зустрічі. Підпишіться на канал Сейчас, далі тільки більше.